Що таке гінко білоба? Як кажуть, тримайтеся, зараз я вам розповім. Коли ви п'єте гінко білобу, у вас е, покращується е, робота серцево-судинної системи, тобто легше працювати серцю, легше качається ваша кров, е, відновлюється еластичність судин, е, убирається холестерин, е, з'являється е, чіткість взору, це немаловажно, з'являється, не з'являється, а зникають стани, такі як часті головні болі, відчуття задишки стає менше, тобто все, що стосується серцево-судинної системи, дихальної системи, голови, вам потрібно гінко білоба. Я так само часто дуже кажу, поєднуйте, наприклад, омегу з гінко білобою. Чому з нею? Тому що гінко білоба – це ще як є провідник, тобто він дає тому продукту, який ви, можливо, приймаєте паралельно, засвоюватися швидше і діяти швидше, і получати швидше результат. Якщо ви хочете, щоб ваш організм, ваші клітинки відновлювалися швидше, щоб ваша серцево-судинна система працювала ліпше, щоб ви, ну, головні болі були менше, щоб ви, якщо у вас є інфаркти або інсульти були, або трапилось, да, щось таке от зараз, не бійтеся приймати цей продукт, тому що він реально відновлює стан.